Дня, сер. Чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня? Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден. Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе! Обламала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово. Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить? А ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея. Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого.
Okay.
А, так ви сліпий? Тоді проходьте, будь ласка. Ніяково вийшло. Упс, м'ячик упав. Стій, Стіві! Ні! Ну все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка. Я ж тебе все одно зловлю. Ану, стояти. Давай, давай, гальмуй. Вийшло. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк? Як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміло, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилась у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що, морська свинка? Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви пройдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів.
О, а цього хлопця нормально так помотузили.
Oh.
Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бинтом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка.
Oh.
Ой, як же боляче болить. Добрий день. Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні, це мої улюблені таргани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат. Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх пронести повз стійки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт, мені так погано. Не може бути. Який жах. Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, невже я рибу випив? Який жах! Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гидота. Боже мій, це ще що таке? Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давай ти прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю, та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? То що ви собі дозволяєте? Ага, а що у вас в сумочці?
Bingo!
Сир? Навіщо він вам?
Oh.
Ще й дирявий. Дивно, ви його їсте? Ну, добре, тварин нема, проходьте.
Thank you.
Привіт, я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше, мені треба зустріти друга. Мія, на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується, стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку.
Що? З равликами не можна? Який жах! Мені треба щось вигадати. Моя Лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гидота. Я краще цукерок з'їм, іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя Лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами? Але мій Паскаль і хвилини без мене не може. Ми нерозлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і обв'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене грип. Хе-хе, як холодно. У мене температура 39,9. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. Ану стояти! У вас хамелеон на голові. Уходьте! Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете? Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробите? Всі готові? Бачу, бачу, готові, навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре? Нічого не зламали? Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку і нагодуємо мою улюблену онучку. Який запах! Вуаля! Готово! Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп. Та побільше. І масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене, виявляється, є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блакитний щось не лється. Де ти, ау?
What?
Ау. Ой, я вся в тісті.
Все чудово, не переживайте. Зараз витру. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млинець ідеально. Яка веселка без єдинорога. Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса. Так, я не можу знайти свого чорного барвника. Його тут нема. Річ. О, ти вже тут? І приніс мій барвник, дякую. Добре. Капаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. Які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю. Ой, тобто полуничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау! Венздей вийшло страшно. Ой, смачно, апетитно. Всі готові? Малятко, швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Як все гарно. Ой, це справжні павуки. Мамочки. Ні, це панкейки. Венздей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. Павуки милі та зовсім не страшні, коли їстівні. Смачно. Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк єдиноріг і веселка. Іу, іу. Злітай, мій єдиноріг, і прилітай до мене в ротик. Ха-ха. Чарівно.
All right, all right, all right.
Перемогу забирає панкейк єдиноріг. Вітаю. Еніт, вітаю. Я хочу картоплю фрі. Зробите? Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись, на кухні працюють спеціалісти зі стажем. Так, бабуль? Так, все саме так. Гей, що відбувається? Звідки летять шкірки? Еніт, сонце, можеш акуратніше? Я вся з ніг до голови в картопляних очищеннях. Еніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Ну, давай, зараз витягнемо. Трохи лишилось, ось. Дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. Ха-ха.
До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж! У мене буде класна райдужна картопля. Таку малятко ще точно не бачила. Готово! Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримуємо фритюрницю. Класно ж! У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова. Ені, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хрумка. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Вуаля! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля. Це Клаус. Малятко, картопля готова. Спробуй. Вау, яка гарна картопля! А Венздей знову вирішила мене налякати, але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом, але теж непогано. Дуже-дуже смачно. Шалено смачно. А ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля фрі. Я таке тільки у снах бачила. У мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає райдужна картопля. Вау, Ені, ти знову виграла. Вітаємо, молодчинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас, всі готові? Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати.
Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, Еніт, це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше. Пончик. Додам зверху сироп полуничний, солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого, присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Цукерки – це саме важливе. Так, лишилось додати маршмеллоу. Смачно. Як же апетитно та солодко. Якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє. Готово. Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто кетчупу. Так, кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи – чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра-бургера. Річ, потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись, він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі? Я їх також хотіла. Дякую, Річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації? Бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика, ха-ха. Він смішний. Смачний. Ням-ням-ням. Що там далі? О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую. Фу, жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Так. Залишився останній і самий яскравий. Я хотіла з котлетою, але з маршмеллоу теж непогано. Солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка. Перемогу отримає страшно смачний бургер. Тут ще й мармеладні очі. Це точно, він переміг. Венздей, вітаю. Невже тебе це тішить? Вау! Давай же, Венздей, посміхайся ширше на всі зуби. Ну, гаразд. А у тебе така гарна посмішка. Хочу какао, зробите? Всі готові? Клас. Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно.
Додамо трохи шоколаду. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти і справді найкраща, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки і, звичайно, трохи цукру. Трохи.
Okay.
Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Ой, пролила. Але тут ще лишилось на какао.
Okay.
Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки. Не забудемо про яскраве посипання. І заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно! Я вважаю, що просто супер! Малятко буде в захваті. Більше солодощів та прикрас. Як вам? Краса! Я все. Річ, ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю? Я думаю, що ти розумієш, яке какао робитиму я. Я залю темне, як нафту, какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала Еніт. Смачно. Мм. А це какао приготувала бабуся. Какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову Венздей. Її улюблені черепи. Спробуємо. Мармеладки та какао смачні. Але я мушу обрати щось одне. Я обираю це.